Мікс халатиків вагою 10 кг, ціною 7 євро за кілограм. Сорт Extra. І почнемо ми з ось такого довгого салатового халатику. Він просто неймовірний, теплесенький. Розмір М. Тобто досить такий непоганий розмір з поясом. Дуже крутий, яскравий. Наступний у нас буде ось такий молочний, просто біжевий. Ну, супер красивий, насправді, з великими кишеньками. Без поясу. Але він просто в ідеальному стані, також довший. Наступний у нас буде сіренький, також довший ось такий. Розмір елічка. Ось так він виглядає. Ну ж, красивий, красивий, також кишеньки. Все як має бути, навіть врубчик. Наступний чорний, він супер ніжний насправді. З капюшончиком, з поясом, також з масивними великими кишеньками. Розмір есочка. Наступний ніжно-рожевий. Ось такий також супер м'ягесенький. Ціна всього лише 7 євро за кілограм. Але халатики просто в ідеальному стані. Новесенькі просто. Наступний у нас буде ось такий коричневий. Також великий. Мені навіть здається, він чоловічий. Так, він чоловічий. Гляньте, який величузний. Ось такий розмір. Розмір Star Wars, а розмір не пише розмір. На жаль, але він просто, ну, ідеальний. Великий такий, масивний. Ось такий халатик теплюсінький, червоний, він іде коротший порівняно з іншими. Розмір також не пише. Також з поясочком, з кишеньками, такий супер теплий. Ще одна ніжнюська у нас буде ось така сіренька. Також класний розмір, такий замотається кожен. Кишеньки, поясочка немає. Далі ще один світло-сірий. Також з капюшончиком. Ось так виглядає. Так, ззаді. Бомбезні, якщо чесно. Наступний чорний, простенький. Ось такий він йде без капюшончика, але з дуже високим ось цим комірцем. Ой, де з капюшончиком, що я таке говорю? Ціна 7 євро за кілограм. Наступний у нас буде ось такий червоний, також великий, класний, довгий і супер м'ягесенький. Розмір XL. Так, ось такий махровий буде халатик.
Так. З дизайном таким цікавим. Класнючий. Також кишеньки, пояс, все як має бути. Розмір 42. Так, і останній халатик, який є в нас в цьому лотику, це буде ось такий синенький. Також теплесенький, чоловічий. Ось так він виглядає. Все, ми з вами розглянули ціле наповнення лотику вагою 10 кг, ціною 7 євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів.